Скільки на сьогоднішній день получають в українській суперлігі грошей?
Таке некоректне питання по контракту не розголошується в клубах, але приблизно це десь е, е, півтори-дві середні зарплати в Україні.
Зарплата в місяць. Ну, плюс-мінус, от іменно середня. Півтори-дві тисячі доларів, да?
Ні, зарплати в Україні.
Ага.
Середня зарплата в Україні яка? Приблизно ти знаєш. І так приблизно дві зарплати получає, то може півтора.
Ну да. Тож, ну, короче, вообще, типа, на інвестиції на український спорт не йде.
Дуже мало, дуже мало.
Ну, типа, в топових командах, да? От купили, типа, цих е, кубінці, е, вони грають за Епіцентр, да, команду?
Це кубинці наші легіонери. Ні, це наші кубинці.
Наші це...
Наші це решетилівські, наші кубинці троє.
А чого вони зараз не грають?
Бо федерація не встигла їх дозаявити. В них е, починається дозвіл, як відкривається, коли вони починають грати з двадцятого числа.
Ага. Зрозуміло. Тож, по суті, в спорті, в українському волейболі інвестицій немає, тому, типу, і всі розбігаються кудись по можливості, типу, звалити на цей, да?
Да. Так воно і є. На жаль, ну.
Коротше, да, якщо тобі взагалі перестануть платити, приходь до мене ставити теплові насоси, блядь.
Домовились.
<laughs> Такий стан, слава українцям.